Тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Найперше. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Друге. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто туди ходити. Третє. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Обов'язково попередьте оточуючих про виявлену небезпеку. Якщо вас група, то відходьте колонною, зберігаючи при цьому відстань один від одного 10-15 кроків. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй 112.